Українського Володимира В'ятровича, голову Українського інституту національної пам'яті. І ця інституція сьогодні проводить в тому числі і велику дослідницьку роботу щодо вшанування пам'яті всіх загиблих в Бабиному Яру і встановлення прізвищ всіх тих людей, які стали жертвами трагедії в сорок першому — сорок третьому роках. Пане Володимире, будь ласка, вас до слова.
Дякую. Доброго дня. У стінах цього приміщення, в якому ми з вами знаходимося, здебільшого говорять про теперішнє і майбутнє. Адже тут приймаються політичні рішення, які визначають шлях розвитку країни. Проте сьогодні ми з вами говоримо про минуле. Тому що непроговорене минуле не дає впевнено рухатися вперед. Тому що незасуджені злочини минулого повторюються. Вбивство на Майдані взимку дві тисячі чотирнадцятого року – це спроба повернути нас в радянське минуле. Ця спроба провалилася, і ми знову отримали шанс на майбутнє. Рік після Майдану саме в цих стінах було ухвалено пакет законів з декомунізації, які стали інструментом, державним інструментом подолання тоталітарної спадщини. Одним із найважливіших з цих законів засуджено як злочини, як злочинні обидва режими тоталітарні – нацистський та комуністичний. Взагалі, відносини між цими режимами були різними. Це і нетривала, але плідна для обох співпраця в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках. Це смертельне протистояння між комуністами і нацистами в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Проте найтривалішими, напевне, стали відносини взаємної активації. У системі ес ер ес ер Третій Рейх злочини одного режиму часто провокували чи посилювали злочини іншого, або служили виправданням власних злочинних дій. Інформація, до прикладу, інформація про масову голодну смерть, голодомор українців в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році була використана Адольфом Гітлером під час його передвиборчої кампанії весною цього тисяча дев'ятсот тридцять третього року для залякування німецьких виборців. В результаті він отримав більшість голосів, що дозволило йому зосередити в своїх руках усю повноту влади і приступити до реалізації власних злочинних планів, серед них, зокрема, і винищення євреїв. Масові розстріли нацистами на окупованих територіях радянська пропаганда теж використовувала для приховування власних злочинів. Віднайдені місця поховань жертв сталінських репресій, таких, до прикладу, як Катинь чи Биківня, радянська влада намагалася представити як жертви нацизму аж до останніх днів свого існування. Бабин Яр, про який ми говоримо з вами сьогодні, теж став ілюстрацією таких відносин між двома тоталітарними режимами. Знищення радянською владою центральної частини Києва зразу після відступу стало приводом для нацистів для реалізації тут, втілення тут плану остаточного вирішення єврейського питання. У вибухах звинуватили євреїв, їх масові зро-, розстріли у вересні сорок першого року представили як покарання. Але важливіше ж інше, важливіше, що знищення Хрещатика створило ту жахливу атмосферу, атмосферу паралізуючого страху у, у місті Києві, яка зробила можливим злочин нацистів.
Лише протягом двох днів, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тут було вбито більше як тридцять три тисячі євреїв Києва. Саме ці два жахливі дні перетворили словосполучення Бабин Яр, до того маловідомий топонім в Україні, хіба відомий, напевно, киянам як топонім на околиці міста, перетворили ці два слова в символ одного з найстрашніших злочинів в історії людства – Голокосту. Але історія Бабиного Яру не обмежується цими днями. Протягом наступних двох років нацистської окупації це місце стало місцем вбивств, захоронень усіх, кому не було місця в створюваному Третьому рейху. Тут вбивали військовополонених та душевнохворих. Тут знищували за національною ознакою ромів. В землі Бабиного Яру поховані і ті, хто відважився зі зброєю в руках боротися проти нацистів, радянські підпільники та українські націоналісти. Серед понад шести сотень членів Організації українських націоналістів Олена Теліга, геніальна українська поетеса та учасниця українського визвольного руху. Вбивства у Бабиному Яру тривали до останніх днів нацистської окупації в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Паралельно вже з цими вбивствами від літа сорок третього року тут почалася робота із спалення трупів. Таким чином нацисти намагалися приховати сліди свого злочину, але вони не встигли цього зробити. Значно успішнішими в приховуванні злочинів Бабиного Яру були їхні колеги, комуністи. Радянська влада вважала, що поховані там не варті пам'яті, адже поховані в Бабиному Яру – це євреї, яких постійно підозрювали в нелояльності до влади, пам'ять яких про Голокост живила антирадянський сіонізм. Адже поховані там це військовополонені, які, потрапивши до рук ворога, автоматично ставали зрадниками. Врешті це українські націоналісти, які згідно радянської пропаганди були колаборантами, отже не могли бути жертвами нацистської окупації. Радянська влада робила все можливе, аби затерти пам'ять про Бабин Яр. Врешті спроби приховати злочин теж стали ще одним злочином, який забрав життя сотень людей. Знищення Бабиного Яру призвело до страшної Куренівської катастрофи у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Проте вбити людську пам'ять неможливо. Навіть після знищення Яру сюди приходили люди, аби пом'янути його жертв. На одному з таких несанкціонованих мітингів у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році український дисидент Іван Дзюба закликав українців та євреїв об'єднати свої зусилля у відстоюванні своїх прав в протистоянні з комуністичним режимом. Саме цього єднання, єднання українців і євреїв, найбільше боялася радянська влада. Тому робила все можливе, аби завадити йому. Тому робила все можливе, аби сіяти роздор між українцями та євреями. І використовувала в цьому також і історію Бабиного Яру. В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років радянська пропаганда запустила міф про участь українців з Буковинського куреня у масових розстрілах у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Міф, який, на жаль, досі повторюється, і не лише в медіа, але й в деяких історичних дослідженнях.
Розвал Радянського Союзу зробив можливим суспільне обговорення раніше табуйованих тем, серед них такої теми, як Бабин Яр. Врешті можливим стало вшанування його жертв. Численні громадські ініціативи вилилися в спорудження тут різних пам'ятників. Сьогодні таких пам'ятників у Бабиному Яру понад тридцять. Неможливість тривалий час говорити про свій біль призвела до непотрібного змагання між нащадками його жертв. За, змагання за те, чиї страждання справді були більшими і сильнішими. Напевно, сьогодні вже настав час зупинити ці суперечки, зрозуміти, що Бабин Яр є водночас символом Голокосту та братською могилою інших жертв нацизму. Зрозуміти, що пам'ять про вбитих євреїв не зневажується вшануванням вбитих там українців та ромів. Зрозуміти, що це унікальне місце, де однаково доречними будуть монументи у вигляді єврейської менори, циганської кібітки чи пам'ятника Олені Телізі. Що всі разом вони нагадуватимуть майбутнім поколінням про вчинені тут злочини. Злочин нацистів, вбивство понад ста тисяч людей та злочин комуністів, забуття вбитих. І обидва злочини – це обидва злочини, які не повинні повторитися.